Відомий мангака стверджує, що саме він першим почав малювати великі груди своїм персонажкам. Давайте розбиратись. Оку Хіроя, автор манги Gantz, Inuyashiki та Gigant, майже не вилізає із різноманітних срачів та скандалів. До кінця не зрозуміло, чи він таким чином намагається підтримувати впізнаваність, чи просто любить трохи потролити людей. Мангака може заявити, що збирається написати щось на одному рівні з Людиною-павуком та Месниками. Після чого виходить історія про порноакторку, яка набуває гігантських розмірів та гола б'ється з монстрами. Коли купа художників жалілась на використання штучного інтелекту, він завалив свою сторінку ШІ експериментами та назвав ідіотами людей, які не вважають такий інструментарій корисним. Розписувати всі скандали навколо Хірої можна до безкінечності, бо у нього є контроверсійні думки про все, від фемінізму до NFT токенів. Але цього разу автор перевершив себе. Він назвав себе винахідником великих жіночих грудей, принаймні в категорії манги. Раніше Хіроя вже казав, що саме він придумав стиль, який використовують для малювання грудей в русі. Але тепер мангака стверджує, що саме він ввів моду на великі груди в принципі. У себе в Твіттері він розповів, що якщо зараз великі груди можна побачити практично в будь-якому щонені, раніше їх не було навіть в журналах для дорослих. Хірою називали збочинцем за його малюнки жінок, тож він вважає себе піонером в цьому плані. Хоча таке твердження виглядає доволі абсурдним, в коментарях з ним здебільшого погоджуються. Найбільш ранні твори з сильним акцентом на жіночий бюст починаються з 1989-го, а Хіроя написав свою першу мангу у 88-му. А як думаєте ви, Оку Хіроя великий винахідник, чи коментатори просто не згадали більш ранні твори? Усім привіт! В етері пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Цього разу розповім вам про те, як магічна битва вражає людей, холівар стосовно продажу фанартів, суші-тероризм та багато чого іншого. Випуск вийшов доволі хаотичним та проведе вас через весь спектр емоцій, тож вмощуйтесь позручніше, ми починаємо. Знаєте, іноді твір викликає настільки сильні емоції, що більше не хочеться нічого робити, ні про що інше думати. Є тільки бажання зануритись у свої почуття та трохи посидіти з ними, як після восьмого епізоду Гурен Лагану чи фіналів Ковбоя Бібопа та Євангеліону. Мабуть, щось схоже сталося й з автором манги Fly Me to the Moon Кенджіро Хатою. Після прочитання нового розділу магічної битви журнал Weekly Shonen Sunday повідомив, що мангака був настільки вражений раптовим сюжетним поворотом, що взяв собі невелику відпустку від малювання та призупинив випуск манги. Насправді це цілком може виявитись просто жартівливим виправданням перерви через важкі умови роботи мангаки. Але я віддаю перевагу думці, що магічна битва так сильно впливає на людей. Так.
У аніме та дорамах доволі часто можна побачити заклади з суші конвеєрами. Різні страви проїжджають повз відвідувачів, які обирають собі щось до смаку. Але на початку року з'явився феномен, який японці прозвали суші-тероризмом. І так, якщо ви щось їсте, то краще відкладіть це зараз. Один з відвідувачів облизував суші, тарілки та інші предмети, після чого повертав їх назад на конвеєр. Відео з цим швидко розійшлося тіктоком, після чого почали з'являтися наслідувачі. Через величезний скандал японські заклади зазнали значних збитків, у багатьох місцях конвеєри переобладнали або вимкнули взагалі. Тепер відбувся суд над одним із авторів відео. 21-річний Рюга Йошино отримав 3 роки позбавлення волі з умовним терміном у 5 років. Крім зйомки відео, його судили і за тяжчий злочин. Він схилив свою 15-річну дівчину до проституції. В майбутньому Рюга може отримати окремий позов стосовно збитків для закладів харчування. Зараз триває розгляд декількох таких справ. Сподіваюсь, що всі вони будуть покарані. Фу, гидота, ну як таке можна робити?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Сьогоднішня рекламна інтеграція з магазином Load Up буде ще й освітньою. Розповім вам про нендроїди. Це японські чібі-фігурки різноманітних персонажів, аніме і не тільки від Good Smile Company. Через свій відносно невеликий розмір вони коштують дешевше повнорозмірних японських фігурок, але мають купу цікавих штучок. Наприклад, практично з кожною фігуркою в комплекті йдуть додаткові аксесуари. Ось, наприклад, фігурка головного героя аніме «Книга друзів нацуме». До нього в комплекті йде культовий маскот Нянко Сенсей, три змінні вирази обличчя героя, сумка та, звісно, та сама книга друзів. Тож, в залежності від настрою, я можу змінювати позу нацуме, його вираз обличчя та підлаштовувати фігурку під різні ситуації. У нендроїдів є ще одна фішка – взаємодоповнюваність фігурок. Тобто, якщо я візьму собі в колекцію ще когось, то зможу обмінювати між ними аксесуари та вирази обличчя. А придивитись і собі таку красу можна в магазині Load Up. Наприклад, у них є фігурки Наруто, Леві, Незуко чи навіть Геральта. Крім фігурок, у них можна знайти всілякі прикольні аксесуари, електроніку та товари для дому. А за кодом UAMANGA ви ще й отримаєте знижку 10%. Але не баріться і завітайте на сайт Load Up, адже код дійсний лише 2 тижні. Я певен, там точно має знайти щось цікавеньке для кожного з вас. Композитора аніме та ігор заарештували за непристойні дії зі школяркою. Якщо вам здається, що я вже розповідав про цю новину, то мушу вас розчарувати. Це вже другий композитор аніме за цей рік. Юя Сайто писав деякі композиції та займався аранжуванням музики для аніме Claymore, Precure, Kantai Collection та інших. Також він продюсував пісні айдол гурту Momoiro Clover Z, не знаю, як це правильно читається, писав окремі треки для Yakuza Like a Dragon та багатьох інших ігор. Композитор заховав камеру у свою сумку та намагався сфотографувати білизну школярки на станції метро. Це помітив поліцейський та затримав його. У своє виправдання Сайто сказав, що таким чином він намагався зняти стрес. Просто гидота.
予備の弾はこっちだ。早く早く。
どこにあるんだ。
В японському готелі є бібліотека на 8 тисяч томів манги. Quintessa Hotel Tokyo Haneda Comic and Books знаходиться біля аеропорту та розрахований на людей, яким треба десь перепочити після подорожі. Величезна бібліотека працює цілодобово. Там відвідувачам постійно доступні гарячі страви, з собою в номер можна брати до 15 томів манги за раз. Ну просто мрія. Ну а якщо ви хочете трохи поповнити свою колекцію манги і заодно допомогти ЗСУ, то нагадую, що у нас триває збір «Лютий банкай». Його учасники можуть виграти мангу із 150 томів, які нам надали видавництва та крамниці-партнери. Один квиток на участь у розіграші коштує 50 гривень. Чим більше грошей закинете, тим більші шанси на перемогу. Але не забудьте заповнити коротеньку форму, щоб ми могли сконтактувати з вами. Всі зібрані гроші підуть на допомогу ГУР та 116-й ОМБР. А найбільші донатори отримують в подарунок ось ці чудові фігурки. До слова, минулого тижня у нас був інтерактив. Четверта людина, яка до кінця тижня задонатить 2 і більше тисячі, отримає ось цю фігурку Сатору Годжо. Переможцем став пан Владислав, з яким ми вже сконтактували, тож фігурка уже їде до нового власника. А цього тижня маю для вас наступний квест. Ось цього милого чібі Леві отримає людина, яка задонатить 100 чи більше гривень і зробить це 21-ю з моменту виходу відео до 28 жовтня. Успіхів вам в полюванні на леві! В японському твіттері розгорілась суперечка стосовно авторського права та фанартів. Все почалося з того, що автор боксерської манги Hajime no Ippo Джордж Морікава побачив у фана фотографію підробленого малюнку зі своїм підписом. За якістю роботи мангака визначив, що малюнок створив аніматор аніме-адаптації та написав гнівний пост з вимогою так не робити. Не всі правильно зрозуміли сенс повідомлення Морікави, тож це швидко переросло в обговорення того, чи можна аніматорам продавати фанарти аніме, над якими вони працювали. В Японії доволі поширена культура доджінші, фанатських творів, які продаються на спеціальних фестивалях. Але позиція аніматорів у цьому феномені доволі нестійка. З одного боку, раніше я розповідав про неофіційний артбук по Бочі The Rock від аніматора Кероріра, який був надзвичайно популярним. Тож іноді на такі дії аніматорів закривають очі. Та з іншого боку, аніматорам One Piece та Saint Seiya заборонили малювати арти по аніме на Japan Expo в Парижі. Що саме дозволено і заборонено, вирішує конкретний автор та інші правовласники. Часто це зводиться до особистих стосунків та банального настрою. І все ж дивно, що аніматори мають більш обмежені права на фанарти, чим звичайні люди.
Куніхіко Ікухара – культова персона в аніме-індустрії. Він доклав руку до Sailor Moon, революціонерки Утени, Пінгво-Барабану та купи інших тайтлів. Але цього разу я про нього згадую не через талант, а через історію переслідування. Минулого року жінка побачила малюнок Ікухари в Твіттері та звинуватила його в плагіаті власної роботи. Режисер проігнорував повідомлення, що тільки сильніше її розлютило. Вона почала писати гнівні листи до всіх компаній, які коли-небудь співпрацювали з Ікухарою. У відповідь режисер подав позов до суду з вимогою компенсації близько 30 тисяч доларів за шкоду репутації. Він сподівається послати сигнал про те, що за такі висловлювання має бути сильне покарання. Крім репутації, режисер непокоїться й за власне життя. Він звернувся за охороною до поліції та скасував виступ свого музичного гурту. Особливо загрозливо ситуація звучить в контексті триваючого суду над підпалювачем студії Kyoto Animation, який вбив 36 людей через надуманий випадок плагіату. Чверть японських сейю зазнавали сексуальних домагань. Такі невтішні, але очікувані результати дало урядове опитування 640 працівників японської сфери мистецтва та розваг. Відповідно до нього, 25% акторів озвучування хоча б раз зазнавали примусу до сексуальних стосунків або дотиків в інтимних місцях. Серед акторів та каскадерів на це скаржились понад 20% респондентів, а серед авторів 16%. Найбільш поширеною формою утисків були образливі слова від людей на роботі. З ними стикались понад 70% сейю та ведучих. Серед акторів та каскадерів на це скаржились 50% людей. Уряд планує боротись з такою культурою за допомогою спеціальних контрактів. Я дуже сподіваюся, що тут просто щось було втрачено при перекладі, бо навряд чи формальні пункти «не можна кричати на людей та торкатись їх в інтимних місцях» сильно змінять ситуацію. А тепер швидкі новини. Тираж манги «Ця порцелянова лялечка закохалась» перевищив 10 мільйонів примірників. Видавництво Мальопус публікує історію українською. Також Мальопуси відкрили передзамовлення п'ятого тому Скотта Пілігрима. Нагадаю, що по Пілігриму ось-ось вийде аніме-адаптація від студії Science Saru. Бочі The Rock отримає два повнометражні фільми компіляції. З'явився трейлер другого сезону аніме «Пітьма всередині мене». Також було анонсовано аніме-адаптацію спін-оффу «Твій Яба». Це набір коротких історій, які мангака Норіо Сакурай публікував у себе в Твіттері. Почалась розсилка манги «Відьмак Ронін». Chainsaw Man третій рік поспіль отримує нагороду Harvey Award в категорії манги. Тацукі Фуджімото, звісно, крутий, але американським спеціалістам слід читати більше манги. Перший аніме-фільм Given вийде в Японії 27 січня. З'явились нові кадри серіалу Avatar The Last Airbender від Netflix.
Аніме про дівчат-гонщиць Highspeed Etoile вийде в квітні наступного року. Американський вебтун Let's Play отримає аніме-адаптацію від студії OLM. Цікаво, наскільки гарячими зобразять певні сцени. З'явився трейлер live-action фільму Evil. Це історія про підлітків, які хотіли накласти на себе руки, але натомість отримали суперсили. Тепер вони будуть їх використовувати на зло. Реліз відбудеться 3 листопада. Манга-адаптація гри Detroit Become Human завершиться на другому томі. Етчі комедія Sandom отримає live-action адаптацію. Компанія Bandai призупинила можливість скачувати Gundam Metaverse Project через витік даних користувачів. Актор Санг Канг, відомий по ролі Хана у фільмах «Форсаж», стане режисером live-action адаптації манги про гонки Initial D. Дякую, що додивилися ж сюди. І якщо ви вже тут, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал, і якщо після донату на наш збір у вас все ще залишились гроші, то будемо вдячні, якщо ви підпишетесь на наш Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці мега-люди. А на цьому все. Цілую в носика. Няу-няу. Іноді один необережний рух може привести вас в дуже непередбачувані місця.